Іноді нас запитують, як лікарів Bodro Clinic, навіщо мені профілактичний огляд, якщо мене нічого не турбує? Я взагалі прийду обстежуватись тоді, коли в мене будуть скарги. На жаль, у нас є не дуже приємна історія, яку ми можемо розказати про профілактичний медичний огляд. Нас декілька місяців тому звернулася до нас пацієнтка, якій цей чекап просто подарували. І, відповідно, пацієнтка вирішила пройти, тому що вона там хвилювалася за своє здоров'я і вирішила обстежитись. Її не турбувало нічого, але, на жаль, при скринінговому обстеженні рентгену грудної клітки ми знайшли величезне утворення, яке пацієнтку ніяк не турбувало. В неї не було скарг з боку дихальної та серцево-судинної системи. І, на жаль, при КТ ми підтвердили об'ємне утворення легені з вторинним поширенням і відправили пацієнтку до профільного спеціаліста. Тому чи добре це? Ні, не добре, тому що ми, напевно, якби пацієнтка швидше проходила такі обстеження, ми могли би знайти це утворення швидше. Що робити? Пам'ятайте, що якщо у вас немає скарг, це не гарантія того, що у вас може бути все в порядку. І саме для того ми робимо ці профілактичні медичні огляди, щоб зловити те, що ще не встигло вас затурбувати, але вже яке може привести до якихось поганих змін в вашому організмі. Тому є певні обстеження, які треба проходити по певному віку. Не треба думати і шукати, що ж ви маєте обстежити в вашому віці. Звертайтеся в Bodro Clinic на профілактичні медичні огляди. У нас це вже передбачено, і для кожного віку у нас підібрані свої медичні обстеження.